Друзі, всім привіт! Сьогодні буду робити розпаковочку своїх уже травневих замовлень. Нарешті ми їх отримали. У мене дві посилочки, я вже їх відкрила і зараз будемо переглядати, що ж цікавенького я замовила в травневому каталозі. Так, друзі, замовлення в мене велике, я його ось так гарненько розіклала. Звичайно, воно в мене не помістилося все, тому аромати, які повторюються, набори я залишаю в ящичку. І зараз ми з вами будемо переглядати замовлення. Хочу почати із подаруночків. Подаруночків у нас багато. І перший подаруночок – це ось така помада. Зробивши замовлення на 2000 по цінам каталогу, компанія дарує ось таку помаду-новинку. Це дуже класна помада з гіалуроновою кислотою. Вона зволожує, має гарну таку ніжну текстуру і солоденький аромат. Так, а далі, розмістивши замовлення на 4000 по цінам каталогу, ви додатково отримуєте чорний олівець для очей і ось таку підводку для брів. Зараз покажу, як вона виглядає. Так, а виглядає вона наступним чином. Бачите, має таку маленьку щіточку, дуже зручну, але відтінок, дивіться, відтінок начебто дуже світлий. Але він, коли наноситься на брови, він темніє і має темно-коричневий колір. Далі, якщо ваше замовлення буде на 8 тисяч у травні, ви додатково отримуєте до цього всього, до цих всіх подаруночків отримуєте Incandessence Lotus. І якщо на 15 тисяч, ви отримуєте ще аромат Men. У мене було замовлення дуже велике, тому я забрала всі подарунки, всі, що пропонувала нам компанія. Так, далі хочу розпочати із пропозиції, суперпропозиції травня. Зараз візьму каталог і вам покажу. У нас у травні з'являється новий крем навколо очей «Енергія протинолу». Він освітлює шкіру, розгладжує зморшки, зволожує, зменшує видимість мімічних зморшок і допомагає зміцнити шкіру, пружність і відновлення. Я замовила таких кремчиків, як ви бачите, 6, але вже один <laughs> у мене забрали разом з набором, тому що в нас зараз діє акція. При замовленні такого крему ми можемо замовити б'юті-бонус, ось такий за 199 гривень. Що я і зробила, але дивіться, що аромата Attraction зараз немає на складі. І тому прийшли самі туші, ну і кремчики. Да? Аромати ми чекаємо, як тільки вони з'являться на складі, вони будуть допоставлені.
Друзі, також особливу увагу хочу звернути на аромати серії Far Away, особливо на аромат Far Away Splendoria. У мене він в офісі є відкритий, ось так він виглядає. Коштує такий аромат у каталозі 469 гривень. І в склад даного аромату входить акорд чорної сливи, акорд білого уда і ваніль. Ці аромати дуже стійкі, дуже класні, мають гарний шлейф, такі східні нотки. Рекомендую, тому що вони дійсно стійкі і чудові. Тож, дівчата, отаке в мене замовлення вийшло. Хто ще не з нами, хто ще не приєднався в компанію, у вас є можливість скористатися пропозицією, яку зараз пропонує компанія. А саме, для всіх, хто приєднається, аромат Today, Tomorrow, The Moment, жіночий або чоловічий, у подарунок за ваше перше замовлення. Обираєте ви жіночий або чоловічий. А я вам залишаю активне посилання в коментарях. Це займе 10 хвилин вашого часу, де ви зможете активувати свою знижку і вже отримувати всю продукцію зі знижечкою, ну і, звичайно, подаруночки. Подаруночків, як ви бачите, в нас дуже багато, особливо для тих, хто з Avon вже давно. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!